Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду цікаве відео робити. Про що мова? Сьогодні хочу подивитись про зиму в Україні. Як, зокрема, пройде зима, яка буде зима, що по блекаутам, ну і так далі. Ну що, поїхали? Ну, давайте почнемо із загальної характеристики. Отже, опишіть мені, будь ласка, як пройде оця от зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років для України. Хай скажуть руни правду. Інгус. Ейвас. Іса. Єра. Наутіс перевернутий. І Беркана. Ага. Ну, загалом не настільки погано. Хагалаза, Турісаза тут, на щастя, не випало, да? Ну, ну, але все рівно. Але, але. Добре, про все по порядку. Отож, що ми маємо? Інгус, Ейвас, Іса. Далі Єра, Наутіс перевернутий і Беркана. Ну, ось Інгус, перша руна, знаєте, каже, що заспокойтесь. Загалом добре пройде зима для України. Що називається, Росія там хоче нас там заморозити, або що, ага. <clears throat> Ну, хай помріють, як то кажуть. Ну, загалом добре пройде. Ось, Інгус це, до речі, про достаток. Не лише позначка, якби, того, що взагалі ситуація позитивно завершиться, позначка достатку. Тобто, що називається, голод нам не загрожує, холод нам теж не загрожує, переживемо. І не таке, як то кажуть, переживали. Далі. Але Ейвас. Тобто труднощі будуть. Да, це певні труднощі. Тобто, чи, чи прям зовсім росіяни нам ніяких сюрпризів не заготували? Заготували, да. Але <clears throat> Інгус Ейвас. Ну, загалом оборона добре працює. Це ж, до речі, П В О. Сюди ж. Це ж П В О. Ну, робота П В О. Да, летітиме, летітиме багато всякого. <clears throat> Ну, ви зрозуміли, да? Не буду лаятись. Далі, Іса. Ну, це треба окремо подивитись, тому що тут два аспекти йде. З одного боку, це як ем, блокування оборони йде. Тобто, ну, знаєте, обмежені можливості оборони. Ну, в даному випадку чисто як П В О. Інший аспект – це ситуація на фронті. Іса Ейвас, ну, глуха оборона, якщо так. Це, знов-таки, це не по всьому фронту, це частково. Наступи у нас продовжаться. Ну, що я вже дивився відповідну ситуацію, то можу сказати. Е, ось. Ну і що це ще? Ну, Іса загалом, це лід взагалі-то. Е, дивлячись на зиму, ну, зима може бути холодна. Може бути, я це хочу окремо запитати. Це мені в останню чергу прийшло.
Ну, такий набір поки що. Добре. О, сусіди в дев'ять годин вирішили посверлити. Чудово. Перепрошую, що ж тут зробиш? Сусід, той самий сусід з перфоратором, да, якому хочеться побажати всього найкращого. Добре, що ми маємо? Іса Єра. Ну, тобто ось, ось певний цикл, да, да це ж було вже, да? Ну, Інгус, е, Єра. Тобто, зима для нас пройде загалом позитивно. Єра в даному випадку як завершення самої зими. Так? Так само ось Іса Єра. По холодам, то, що вони там хочуть нас заморозити там, чи без світла залишити, також Єра. Завершення циклу. Ну і позитивно воно для нас пройде, якщо так. Далі. Ну, але, ну, це я окремо подивлюсь також, чи тривала буде зима. В принципі, Іса зима буде, ну, така прохолодна, якщо так. Да? А Єра, ну, це я окремо подивлюсь, ну, поки що те, що йде. А Єра це, знаєте, така, зима буде трохи затяжна. От що може бути. Це, ну, уточню окремо. Добре, Наутіс, перевернутий, оце мені не подобається. Це труднощі і випробування, притом такі, знаєте, серйозні. Якраз для кого? Да, для П В О, в тому числі, для оборони нашої взагалі. То зимою буде і летіти, і наступати десь, схоже, орки спробують, так? Що нашим оборонцям, нашим доблесним захисникам і захисницям буде тяжко. Ну, але витримають. Ну, якщо взяти Єра і Наутіс перевернутий. Ну, що б ти сказав? Ну, перепрошую. Ну, от, от знайшли час, так? Добре, е, що ми тут маємо ще? Збили, збили з думки. Ну, була приємно загалом зима пройде, це я сказав, так? Але труднощі будуть, ось. Ну, якби труднощі. З одного боку, це, до речі, знаєте, як завершення циклу чого? Труднощів. Ось, певних. З одного боку. Ну і далі, як Беркана, як уже початок певного, знаєте, росту і розвитку. Ну, загалом добре, добре. Тобто труднощі з обороною ми також долаємо, а? Знаходимо якісь то методи, управи, одним словом, знаходимо на те, що там окупанти придумали. Ну і ось у нас Беркана. Ріст і розвиток. Ну, до речі, Беркана — це же певний рух на фронті, але під руною Іса, тобто такий, знаєте, повільний, поступовий. Ну да. Е, швидких прям блискавичних дій тут. Перепрошую. <clears throat> Швидких блискавичних дій тут не, якби не прогнозується. Ну добре, це загалом ситуація. Давайте тепер конкретно подивимось по блекауту, по, е, ну і взагалі, яка буде зима. Думаю, багатьом цікаво, так? Да. Відчую себе трохи Миколою Вереснем, да? Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Так, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію на зиму дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років для України по блекаутах. Що нам чекати саме по блекаутах, по відключеннях світла? Хай скажуть вам правду. Евас. Дагас, Беркана перевернута. І що по фіналу? Ну, довертаю, феху перевернута. Ну, будуть блекаути, да, на жаль. Ну, але, але ситуація тут краща, тому що я робив розклад ще десь, напевно, на початку осені. Там гірше показувало, тут уже покращилось. Відповідно, зміни майбутнього, зміни на краще. Дійсно, влада певні кроки приймає. Ну, це радує. Добре, що ми маємо? Евас, Дагас, Беркана перевернута, Феху перевернута. Сусіди, дай вам Бог здоров'я, дайте відео записати. Е, що ми маємо? Евас прямий. Ну, з, в контексті питання, знаєте, м- легше буде, ніж той рік. Легше, але блекаути все рівно будуть. Ну, що показали? Ну, ось Евас. Відкриття нових можливостей. Відразу. Відкриття нових можливостей. Тобто, е- влада підготувала, ну, відповідно, влада, енергетики там підготували певні, якби, дії, певний запас зробили, так, як мені бачиться. Що дає трансформацію ситуації, ну, в кращий бік. До речі, це ще чисто позначка трансформатора, якщо так. Чисто фізичного трансформатора. От реально. Зробили, відповідно, певні запаси, саме трансформаторів як таких. Далі. Беркана перевернута. Але, ну ось деградація, все рівно. Попри те, що ситуація якби змінилась в кращий бік, все рівно деградація проглядається. Ну тобто, про що мова? Чи все встигнуть до зими відновити? Ні, на жаль. Це по-перше, а по-друге, все рівно деградація. Що нас чекає в плані блекаутів? Ну ось, от те й чекає, що вимкнення світла все рівно будуть. Ну і феху перевернута. Через що? Через обмежений ресурс. Ну, ясно. Генерація, відповідно, як така. Ну і взагалі ось, трансформатори, зокрема. Якщо вони знову будуть е, трощити підстанції, то, відповідно, що хорошого. Але прогноз покращився, попри, якщо порівняти з тим, що був. Якщо знайду, ну знайду, прицеплю його, напевно, сюди в рекомендації. Е, ось. Ну тут хочеться так, знаєте, навпіл поділити. Тобто, в плані блекаутів. Десь, е, десь по Україні більш-менш по регіонах буде, по певних, а от комусь хтось буде страждати. Ну ось так от. Ну тут воно прям проситься поділити.
Тобто, ну, е, ясно, що тут порівнювати, ну, скажімо, Закарпаття із там Харківською областю, наприклад, буде не зовсім коректно, правда? Тому що зовсім різні ситуації. Ну от, про те і руни показав. Чи будуть вимкнення світла? Да, на жаль, тому що енергетику вони вже почали трощити нам. Окупанти прокляті. Ну нічого. Відповідь їм буде на цей раз. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Е, так, ну давайте, чи холодна зима буде, запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи ця зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років для України буде холодною? Хай скажуть руни правду. О, зразу дві. Ну, гаразд, що ми маємо? Єра, Евас перевернутий, Тейвас, і що? І Іса. Ем, про що мова? Цікаво показали. Що ми маємо? Єра, Евас, перевернутий, Тейвас і Іса. І знов таки деякі руни продублювались. І ні, це не від того, що я там погано перемішав мішечок. Так, згадуємо перший розклад. Ось відразу Єра. Зима буде тривала, тобто затяжна. Надіятись на те, що тепло прям відразу прийде в березні, ой, в березні, у березні не варто. Тобто зима затяжна, в даному випадку це позначка саме то. Евас перевернутий. Є у нас певні обмежені можливості. А в контексті, ну, я пояснив, які можливості, да, тут про енергетику мова і так далі. В контексті питання це те, що, ну, ем, ну, затяжна, але не настільки. Тому що все-таки Евас доволі, ну, хоч і перевернутий, все рівно швидка руна відносно. Тобто, знаєте, ну якось так. Ну, зима буде тривала. Тривала. Отак от. Тут, тут я вам точно скажу. На рахунок холодів, ну, великих холодів, затяжних холодів, тут і тут не бачиться, на щастя. Далі, Тейвас. Ну, ось, в принципі, активні дії, да? Ну, певна агресія в цьому плані. Ну, ось, Тейвас Іса, в даному випадку, знаєте, як, як мороз, лютий мороз. Але Евас перевернутий. Обмежені можливості того морозу, якби і, ну, морозних днів, таких сильно морозних, буде мало. Але зима загалом буде затяжна. Ось так, як мені бачиться. Як іде мені інформація. Але, да, схоже, будуть такі морози, знаєте, десять градусів і більше. Да? То ми вже від такого трошки відвикли. Так, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповіді. Давайте. Ну, чи довга буде зима? Хоча тут уже, в принципі, показали, ну, давайте конкретно запитаю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року буде затяжною в Україні? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Маннас. Райдо. Що по фіналу? Альгіс перевернутий. Добре, що ми маємо? Вуньо перевернута, Маннас, Райдо, Альгіс перевернутий. Тобто, Вуньо перевернута, ну, руйнування мрій, сумні новини. Тобто, да, все-таки зима буде така, затяжна. Ну, ось Маннас, ну, в принципі, е, думай сам, мені кажуть, ми ж вже показали в попередніх розкладах. Ну, як в першому, так і ось в попередньому, так? Райдо. Але в той же час, ну, о, пройде вона по часу, да? Плин часу, якби, для нас повільним не, не, не здасться, ось так от. Тобто, ну, це, ну, затяжна зима, але давайте так, не настільки, як могла б бути. Ну, відносно затяжна, скажімо. Ну, і Альгіс перевернутий, да, певна, ну, ясно, певні морози, певна беззахисність, от з цим пов'язано. Ну, добре. Ось так от таке відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі.